Хлопці, Малюк каже, що вони м, попали, вони з нуля робили нову позицію.
Да. Ну, тому що в них був перший контакт, і тоді ворог відступив.
Ще
Тобто одного ми задвохсотили, а інший він відступив. Я розумів, що він це доповість своїм, своєму керівництву. І, відповідно, по хлопцям би відпрацьовувало все. Все, що є.
на старій позиції, да?
Да. Були б еф пі вішки, і скиди, і міномети, вони б отримали.
Угу.
Відповідно, ми прийняли рішення щодо того, аби відтягнути трошки хлопців. Тому це для безпеки хлопців і для, нах-, для нашого ж блага. Ми просто їх або відтягуємо, або вліво, вправо там починаємо маневрувати. Сьогодні має бути маневрена війна. Саме так ми і робимо. І ми просто їх пересуваємо з одного місця на інше, потім знову міняємось. Тобто, якщо контакт якийсь, ми знову міняємося.
Угу.
Це для того, щоб е, ворог <clears throat> не розумів, де ми насправді є.